Під час війни на карті України та Київщини, зокрема, з'явилось безліч міст та громад, які незламно і героїчно чинили і чинять спротив агресору. Маріуполь, Чернігів, Харків, Буча, Гостомель, Ірпінь, Бородянка та багато інших міст і громад. Ними вже зараз пишаються ті, хто там ніколи не був. І українці, і іноземці захочуть побувати у місцях, де російські злочинці чинили звірства, а наш народ героїчно виборював свободу. У світі є дуже багато прикладів, коли після масштабних конфліктів країни швидко відновлювались і ставали по-новому привабливими для гостей і туристів. Потрясіння, спричинені війною, вносять великі зміни і залишають глибокі рани. Створюється нова спадщина, а постконфліктний туризм пам'яті з часом змішується з іншими напрямками – культурними, гастрономічними, спортивними, гірським, морським, зеленим та іншими видами туризму. Зараз Київщина має потужний туристичний потенціал. Зокрема, на Київщині сільський туризм має достатній потенціал та всі можливості для успішного і сталого розвитку. Унікальний природний комплекс, сприятливий клімат, родючі землі, гостинність місцевих жителів, об'єкти відпочинку у сільській місцевості, зокрема садиби, селянські та фермерські господарства, річки, ставки, озера. У нас є своє море, Київське водосховище, свої Карпати, ландшафтний заказник Васильківські Карпати, унікальні парки й заповідники, Чорнобильська зона відродження, дивовижні місця сили на схилах Дніпра, каньйони і ще багато туристичних цікавинок. В умовах світової пандемії позиції внутрішнього туризму значно посилились. Сільський зелений туризм та його різновиди набирали все більшої актуальності. І отже, враховуючи вже сьогодні реалії, ми маємо досвід і радимо власникам садиб та фермерам оперативно вивчати попит, підготувати цікаві пропозиції, ефективно рекламувати, налагодити якісний сервіс за помірними цінами та співпрацювати з туроператорами, які зараз працюють на території України. Так чи інакше, сільським домогосподарствам у сфері зеленого туризму доведеться диверсифікувати свою діяльність, виробляти сільськогосподарську продукцію, надавати гастрономічні послуги, продавати нові знання та емоції про сільський розвиток, природу, екологію і ландшафт. Вибагливість туристів до сучасного інфраструктурного облаштування та спектру послуг навіть у сільській місцевості з кожним роком зростає. Саме тому ще у 21-му і в 22-му ми продовжували з командою Департаменту культури та туризму Київської обласної державної адміністрації під парасольковим брендом «Дороги вина та смаку України» згідно за стандартами ЄС створили і успішно продовжуємо підтримувати мережу організованих еногастрономічних маршрутів «Дороги вина та смаку». Це локації, які Відкриті для відвідування гастрономічні комплекси, ресторани, виробники місцевої гастропродукції. Створена проектом система вирішує найважливіші питання, що постають перед приймаючою стороною. Як поєднати найкращі пропозиції та знакові об'єкти регіону так, щоб зберегти і просувати історичну, культурну та гастрономічну спадщину. Саме такий досвід розбудови гастрономічних маршрутів ми і підтримуємо зараз в області. Наші активісти еногастрономічного маршруту «Дороги вина та смаку» з першого дня війни у найбільших випробувань для області безкоштовно поставляли продукцію та оперативно реагували на потреби ЗСУ, лікарень, людей та всіх тих, хто постраждав. У зруйновані міста та села наші активісти доставляли чимало різноманітної гуманітарної допомоги. Зокрема, наша пекарня «Витач», яка відкрилась вже під час повномасштабного вторгнення, під час найзапекліших боїв на Київщині, продовжувала випікати хліб. Об'єднавшись із рестораторами Київської області та партнерами-волонтерами, учасники «Дороги вина та смаку Київщини» створили потужну гастроармію. Зрозуміло, що наша команда реагує на нові тенденції відпочинку в Україні, і вже зараз ми відслідкували, що зросте потреба в рекреаційному туризмі, поїздки у рідні знайомі краї, прослідковується певний ріст до традиційної культури наших земель. Українці прагнуть на власні очі побачити місця наших військових успіхів. У час війни більш ніж 10 мільйонів українців були змушені покинути свої домівки. Багато людей виїхало за кордон. Звісно, немає мови про подорожі по країни з метою туризму в таких умовах. Але інтеграція в інше середовище так чи інакше передбачає занурення у побут і вивчення культури. Саме тому зараз наша команда активно працює над удосконаленням наших маршрутів для того, щоб познайомити відвідувачів із українською культурою, з українськими колоритами і нашими традиційними ремеслами. Одне із ключових завдань для всіх – це знайти нові інструменти та підходи для того, щоб залучити якомога ширше коло партнерів та інвесторів, для того, щоб ми могли втілити інновації і надалі відбудувати туристичну Київщину.